Їжачку і ведмедику треба на інший бік річки. Через річку йдуть два мости. Один синього кольору, інший жовтого кольору. Їжачок запропонував ведмедику перейти через синій місток, але вони не помістилися. Тоді ведмедик запропонував перейти через жовтий місток, через який вони перейшли річку. Як ти гадаєш, чому друзі не помістились на синьому містку? Так, тому що синій місток вузенький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Так, тому що він широкий. Давай з тобою порівняємо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Так, синій. А який широкий? Так, жовтий. Молодець. А тепер давай зіграємо з тобою в гру широкий, вузький. Будь уважним. Подивись уважно на малюнки і розклади ці предмети у два стовпчики. Зліва широкі предмети, а справа вузькі предмети. Шафа яка? Вузька, правильно. А ця шафа широка, так. Цей листочок широкий. А ось цей листочок який? Вузький. Шарф який в нас? Широкий, так. А ось цей шарф вузький. Ліжко яке? Широке. Так. А ось це ліжко вузьке. Молодчинка. Ти впорався з грою.